2 лютого шлю своє вітання з Запоріжжя. На цій ділянці у мене будуть рости огірки. Я зараз зроблю рівчачок і закладу туди гущу з барматухи. Злила рідину з гущі з барматухи і закладати буду її у рівчачок, там, де будуть рости у мене огірочки. Розклала гущу з барматухи по всій діляночці. І зараз буду присипати її земелькою. Присипаю земелькою. Земелькою присипаю. І на цьому місці трошки пізніше посію укропчик. Я завжди сію окріп коло огірочків. І це дуже гарне сусідство огірочки і кріп. Отак. А зараз посію кріп, алігатор, кущовий. Це той, що можна зрізати. І він знов буде наростати. Зараз посію. Сію кріпчик. Хорошо, що дві пачечки. Однієї не хватило б. Однієї б не хватило. Сію. Та він весною, рано весною він зійде, він не боїться холоду. Він рано-рано зійде. Все, якраз дві пачечки по 5 грам хватило. Кріп не любить заглиблення, тому так злегонечко присипаю його. І все. І посів на цьому закінчився. Все посіяла і окріп. До побачення.